Слава Ісусу Христу! Щось стомилися, напевно. Слава Ісусу Христу! Возлюблені браття і сестри, дорогі учасники сьогоднішнього паломництва, в особливий спосіб хочу сьогодні на нашому Святоюрському пагорбі привітати кожну душу і серце освітянина. Ми стоїмо немовби на вечір'я нашого спільного свята. Щоби бути добрим педагогом чи освітянином, найперше, ким треба бути? Хочу запитати вас. Християнином? Учнем, правильно. В загальному житті є так, що ми найперше маємо бути людьми. Потім вже ми є християни, потім ми є вчителі, педагоги, лікарі і так далі. Але тут прозвучала дуже гарна відповідь, маємо бути найперше учнями. Лише та людина, яка готова вчитися, яка хоче вчитися, вона може навчити тоді інших. І ми тут підходимо до дуже гарної такої своєрідної богословії. Сьогодні тут разом на цьому пагорбі ми є всі учнями у школі милосердя. Ми перетнули ці двері милосердя, прийшли разом сюди, щоб в тій школі побути. Немов би прийшли до того Назарету, до школи Марії, до школи Богородиці, щоб запитати її, як бути доброю людиною, як бути добрим педагогом. Дуже часто люди утосамлюють вчителя, педагога, професора, як того, що має певну професію. Я з тим на якусь мить хочу не погодитися, тому що це є покликання і служіння, це є найперше. Так, звичайно, що ми повинні за це отримувати винагороду, з цього ми живемо, але коли ми будемо до наших шкіл чи навчальних закладів йти з таким підходом: ой, знову цей день, знову треба мені йти, маю багато уроків, маю багато лекцій, нам буде набагато важче, ніж сказати собі в глибині серця: я сьогодні йду послужити. Йду послужити тій людині, яка спрагла знань. Йду послужити цьому учневі, який, можливо, не завжди є слухняний. І сьогодні з того святоюрського пагорба ми хочемо взяти цей урок милосердя для себе. Дивіться, який Бог є нам милосердний для нас. Коли ми вирішували в нашому житті, ким маємо стати, який навчальний заклад обирати, щоб вчитися, ким ми взагалі хочемо бути в житті, ми думаємо не раз, що це було важке рішення для нас. Багато дебатів з нашими батьками, з рідними, з друзями, можливо, багато сліз, недоспаних ночей, що я маю в житті зробити. Але вже тоді око Божого милосердя споглядало також на нас, і це є властиво вибір.
Це є вибір і покликання Боже до служіння у світі. Це є не завжди вдячна справа, тому що не завжди ми за нашого життя побачимо плоди нашої праці. Не завжди ми почуємо це слово «дякую», а більше нарікань. Часто учні тішаться, коли вчитель захворіє, бо уроків тоді нема, або прийде заміна, буде хтось інший, день буде скорочений. Також може таке бути. Але ми йдемо для того, щоби служити. Ми йдемо для того, бо ми є покликані. Ми йдемо для того, щоб з тих дітей, з добрих, зробити ще краще. Тому хочу ще раз вас, дорогі освітяни, разом з очільниками нашого міста, з місцевою владою, вітати на тій прощі вдячності, а водночас вітати у великій школі милосердя. Це свято повинно нам дати певну енергію. Це свято повинно нам показати, що я є в центрі цього початку жовтня, що моє життя не є марне. Навіть якщо я не почую людської вдячності, зрештою, в Євангельському слові Луки ми чули великий шанс і можливість до любові. Християнська любов має надзвичайно широкий діапазон. Від любові ближнього аж до любові ворогів. І зараз ви скажете, добре, <laughs> ворог мені докучає, я ще маю його любити. А як ми можемо його перемогти? Злом? Ні. Для того, щоб перемогти зло чи в лапках ворога, ми маємо морально бути вищими, принаймні на голову від нього. Ну, бо якщо ми в тих методах своєрідної боротьби з ворогом зійдемо на його рівень, то ми станемо також такі самі. Сьогодні нашою молитвою ми хочемо обійняти тих, хто є матір'ю освіти. Можливо, зараз прийдуть дуже побожні думки до вашої голови. Хто ж є матір'ю освіти? Це є людина, яка спрагла знань. Наші учні в наших школах, студенти в наших університетах, вони для нас є матір'ю освіти. Для чого? Тому що вони народжують освіту нашого часу. До них є скерована наша освіта. Вони є нашою матір'ю, незважаючи на те, що вони є молодші. А ми є покликані, щоб нашій матері послужити. А мати ніколи не забуде за нас. Хочемо просити велику матір в історії християнства і людства, Пресвяту Богородицю, щоб її школа служіння, школа Назарету, школа милосердя мала завжди місце у нашому житті. Амінь.